Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. І благословення Божого вам, друзі, ми раді новій зустрічі з вами навколо Божого Слова і продовжимо вивчення Євангелії від Івана. Разом з вами цю книгу досліджують Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Сьогодні ми відкриваємо 12 розділ, який служить ніби з'єднуючою ланкою між першою і другою частиною Євангелії від Івана, в першій частині з 1 по одинадцяті розділи, Описано сім чудес або знаків, які звершив Христос. А друга частина з 13 розділу називається книгою слави. Вона концентрується на смерті і воскресінні Ісуса Христа. Ми помолимося перед тим, як почати сьогоднішнє вивчення. Милосердний Отче, ми прославляємо Твоє святе ім'я і вдячні тобі за те, що ти відкрив Його нам у служінні словах. Знаках, які чинив Син Твій на цій землі, Він є досконалим втіленням твоєї слави, Він є твоєю славою, і ми вдячні тобі, що ми пізнали Його славу. Славу як однородженого від Отця, славу як величного Царя, Месії, як нашого пастора і Спасителя. Ми молимо, щоб вивчення Євангелії від Івана. Приносило нам все більше і більше усвідомлення того, що зробив Христос для нас, і все глибше і глибше посвяти у служінні Йому, один одному, ближнім нашим, нашому народу. Ми віддаємо себе в Твої люблячі батьківські руки і просимо благословення на вивчення Твого святого Слова. Амінь. Ми прочитаємо перших одинадцять віршів з дванадцятого розділу. Ісус вже за шість день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що Його Воскресив Ісус із мертвих, і для Нього вечерю там справили. А Марта прислуговувала був же й Лазар одним із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям Своїм йому ноги обтерла. І пахощі мира наповнили дім, і говорить один з його учнів, Юда Іскаріоцький, що мав його видати. Чому мира оцього за триста динарів не продано та й не роздано в Богим? А це він сказав не тому, що про пробогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. І промовив Ісус: Позостав її йти. Це вона на день похорону заховала мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. А натовп великий юдеїв довідався, що він там, та й поприходили не за Ісуса самого, але щоб побачити і лазаря, що Його воскресив він із мертвих. А первосвященики змовилися, щоб і Лазареві смерть заподіяти, бо багато з юдеїв за Нього відходили, та в Ісуса вірували. Дванадцятий розділ розпочинається з гостини в домі Лазаря, і очевидно, що це якби була така гостина вдячності Ісусу за Воскресіння, правда ж? Ніби так воно виглядає. Ну якби перенестися в цю гостину, почути, що відчував Лазар, що він думав про свою смерть і ось. Як можна пояснити це? Здається, що Ісус часто був у, у, у нього вдома, у тому що Віфанія це місце лише там 3-4, можливо, кілометра не більше 4 від Єрусалиму, і воно слугувало багатьом паломникам, бо 55-й вірш 11-го розділу він нагадує, що наближалася Пасха юдейська. Тобто Ісус прийшов на Пасху заздалегідь. Можливо, за тиждень, навіть більше. Ось. І з минулого розділу, 11-го, можемо припустити, що вони були заможніми людьми. Якщо юдеї з Єрусалиму прийшли утішати Марту і Марію, вони за будь-яку людину вони б не приходили, такі впливові люди. Тобто це показує їхній такий е, високий досить статус і, можливо, заможність. От. Але не це було головною причиною. Те, що Ісус відвідав, а початок 11-го розділу нам нагадує, що любов цих людей до Ісуса вона була взаємною. Ісус також любив їх. І звісно, Ісус разом з учнями, мабуть, як данина цій любові, данина цих стосунків, і приходив до, до Лазара. Десятий вірш говорить про те, що тепер фарисеї вже збираються. Вбити не лише Ісуса, а також і Лазаря, якого він воскресив, це факт такий, що це чудо а Воскресіння Лазаря відбувалося взимку. То пройшло, тобто під час хануки цього свята, очищення храму, то можливо, ось декілька місяців, які вже пройшли перед Пасхою. Все рівно ця подія була така. Надзвичайно, що ми бачимо, що вона бентежила. Це бажання вбити лазаря, воно свідчить про якусь тупікову ситуацію. Вони не знали, що з цим фактом робити, провідники, які не хотіли приймати Христа. Ну навіть сам Іван пише, бо багато з юдеї за нього відходили та в Ісуса вірували. А що це означає, відходили? Залишали синагогу чи як? Для цього існує інший термін. От, ви коли пригадуєте сліпородженого в 9-му розділі сказано, що його батьки не говорили, тому що боялися, щоб їх часом не вигнали з синагоги. От, і в 9 розділі там таке слово використано – «апосюнагогос», тобто відлучений від синагоги. Тут діє слово, яке говорить, просто вони відходили. Тобто, мабуть, вони були під впливом от, тих фарисеїв, тих провідників, і бачачи цей конфлікт інтересів Христа з юдеями, вони відходили від впливу юдеїв, священників слідували за Христом. Тому це викликало ось таке бажання протидіяти цьому. Яке керувалися простою людською гордістю, це вже нам потрібно заглянути наперед, нашому розділі, де Іван сам каже, що ці люди полюбили свою славу більше, ніж славу Божу. Ці люди шукали визнання себе, а не славу Божу шукали. І тому Христос, який завжди був перейнятий славою Богу, і Фарисеї, які прагнули. Своєї слави. Звісно, вони, ці два підходи вони не могли співіснувати. Те, що вчинила Марія, дуже схоже на інші події. До речі, про них згадують і Матвій, і Лука, і Марк. Це був якийсь звичай. Або взагалі що це означало, те, що вона зробила. Миру воно вважалося парфумом надзвичайно дорогим. Його використовували знатні люди, поважні люди. Шляхетні люди і багаті люди. І на такі урочисті події. Але в даному випадку ми бачимо, що це був якби акт посвяти оцьої велитя любові Марії. Вона хотіла виразити так екстравагантно свою любов, так що це аж здивувало інших, особливо тих, хто заздрив такій любові, хто не мав такої любові. Але Ісус проінтерпретував це інакше. Він каже, це вона на день похорону заховала мені. Ось Ісус вже натякає присутнім, а Іван своїм читачам, що ми вже підійшли ось до того моменту. І 12 розділ не один раз буде говорити, що цей момент наступив вже близько, надзвичайно близько. Просто замисліться над тим, що насправді зробила Марія, друзі. Вона витратила на намащення Ісуса 300 динарів, майже річний заробіток. Це дуже багато. Ви могли б піти на таку жертву? Ви могли б пожертвувати для Ісуса стільки? Вчинок Марії у даному випадку дуже схожий на вчинок грішниці в домі Симона Фарисея, який описаний в сьомому розділі Євангелії від Луки. Ось як тут це описано. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналась, що він у Фарисеєвім домі засів при столі, алебастрову пляшечку мира принесла, і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги. І волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. Зрозуміло, що це була інша жінка, тому що Марія не була грішницею, і це був. Зовсім інший період часу. Історія того, як Марія намастила Христа, описана також і Євангелістом Матвієм у 26 розділі. Виявляється, що ця гостина відбувалася в домі Симона прокаженого. Досить знаково, до речі, бо грішниця мила ноги Христу теж в домі Симона, але Фарисеї. Ось як Матфій описав цю подію Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона Прокаженого, підійшла одна жінка до нього, маючи алябастрову пляшечку дорогоцінного мира, і вилила на його голову, як сидів при столі він. Як побачили ж учні, це, то обурилися та й сказали, нащо таке марнотратство? Бо дорого можна було б це продати і віддати убогим». В Івана ми читаємо, що вона намастила Ісусові ноги. Але очевидно, що намащена була також і голова. І цілком очевидно, що вона знала, що робить, вона відчувала, що готує Ісуса Христа до смерті. Цей вчинок Марії свідчить про її величезну любов до Спасителя і готовність віддати для нього все найкраще. Знати Біблію, знати шлях. Цій історії з миром, яке Марія помазала Христа, ми бачимо дві діаметрально протилежні особистості Марію, яка готова була віддати все, що мала, і Юду, який був злодієм і жадібною людиною. Він дорікнув Христа такими словами: чому мира оцього за 300 динарів не продано та й не роздано в Богим?» А це він сказав не тому, що про Бог їх журився, а тому, що був злодій, він мав скриньку на гроші і крав те, що. Вкидали. Христос добре знав, що він злодій, і тим не менше нічого не сказав ні про те, що він злодій, ні про те, що його зрадить. Чому не було цієї відвертої розмови з Юдою? Важко пояснити, чому Біблія так дійсно не згадує нам таких. Можливо, мабуть, мав бути цей такий процес відбуватися. Ісус розумів. Оцю визначеність події. Він був, оця ця людина, яка була призначена, він десь сказав. Ем, такі важко зрозуміти ці слова до кінця, але Христос розумів, що Юда має її зрадити, мабуть, Він зрадив би в будь-якому випадку. Тут проявляється якраз от те, що Ісус, мабуть, поводився так, тому що знав, що Отець хоче такого. Ми завжди повторимо, що Ісус. Знає, він знав про смерть Лазаря, він знав про зраду Юди, але він також знав, що потрібно трапитись. Він ідеально розумів, до чого йде, які інструменти отець використовує для цього. І тому він повністю себе віддав на плин от волі отця. Він абсолютно покірний. Він натікав в інших Євангеліях. Сказано, хто в мочі шматок хліба зі мною, той і зраджує мене. І там мале коло учнів було. Тобто вони розуміли, що хтось серед них зрадник є. Ісус говорив про це. Можливо, не так очевидно і відверто, але в тому були певні якісь причини. Зараз моя єдина розрада це Євангеліє. Я читаю його щодня і щогодини. Тарас Шевченко. Ми читаємо 12 розділ далі з 12 по 18 вірші. А другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, прочула, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали Осана: Благословений хто йде у Господнє ім'я, цар Ізраїлів! Ісус, же знайшовши осля, сів на нього, як написано: Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій іде, сидячи на ослі молодому. А учні його спочатку того не зрозуміли були. Але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано, і що це є вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це й зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. Як можна прокоментувати в'їзд Христа в Єрусалим в світлі всієї цієї події, яка трапилась до цього Воскресіння Лазаря і тому подібне? Найперше потрібно е, розуміти це в світлі самих слів, ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано, так, і Біблія подає. Що це виповнення певного пророцтва. І ми знаємо, що слова, які процитовано в Івана, оце цартвій їде, сидячи на ослі молодому, слова з пророка Захарії. І для того, щоб зрозуміти все, що відбувається зараз, нам необхідно. Хоча б на хвилинку зрозуміти от той текст з 9 розділу Захарії, де говориться вже тим юдеям, які повернулись з Вавилонського полону. Люди, які повернулись з Вавилонського полону, і ця громада маленька досить почитати Ездринемії книги. Щоб зрозуміти, що це вже не було то величне царство Соломона, Давида. Вони були вразливі до нападів своїх сусідів, до інтриг. Вони були лише таким маленьким механізмом величезній Перської імперії. Вони навіть не були окремою провінцією. Якась частинка провінції однієї, де Юдеї входили в цей склад. І коли вони, от, повернувшись з Вавилонського полону і не бачили отої величі царювання Бога, Захарія дає їм надзвичайно велике, велике підбадьорення. Він малює картину, от саме пророцтво починається, що Яхве, Господь Великий, Він іде. Починаючи з Сирії, потім Хама, Сирія, міста Тиру, Сидону, потім Филистимляни, потім приходить Господь в Єрусалим. Наближається там, сказано, що Яхве іде такою переможною ходою. Тому що для юдеї в той час вони були вразливі. Вони не мали якоїсь військової сили, і Яхво їм показав, Господь показав їм, що він переможець, Він їх захистить, він прийде і завершується оця хода Господа в Захарії тим, що якийсь цар в'їжджає в Єрусалим. Вже Захарія, якби того царя, який на ослі, який символізує мир. Бо Христос на коні Откровення це вже інакша картина. Це вже картина суду, відплати. А тут Він прийшов з миром до Своїх. Тобто це запевнення, це було видіння, яке підбадьорило в тому, що Господь своїм народом, що Він іде і захистить, і принесе той мир. І ось відповідає це пророцтво чи відповідає до кінця. Ісус прийшов, але. З одного боку, він в'їхав на осляті, а з другого боку, той мир і царювання його ще не до кінця очевидні. Тут спрацьовує ота от така істина, яку теологи називають вже, але ще ні. Ми бачимо, що втілення от тої ідеї, що Яхве прийде до свого народу і зацарює, вона є, але ем, ця істина вона ще розгортається. Вона з одного боку втілена була в приході Христа, але з другого боку, вже не одне тисячоліття продовжується втілення задуму відновити все творіння. І нам потрібно тому ще чекати цього остаточного виповнення, що Месія принесе абсолютний мир. Він вже на Христі переміг, але ця перемога тепер помаленьку поширюється. Парадоксально співіснує зараз дві епохи: нова епоха. В якій Христос вже Воскрес, і сили Його Воскресіння вони проникають в наш світ, але ми ще бачимо, що ще існує наш світ. Ці епохи дві переплітаються зараз, і вони створюють таку атмосферу напруження. Ми бачимо водночас ще і смерть, і існування гріха, але з другого боку, ми бачимо, що Воскресіння Христове Його смерть, і його царювання, Його царство поширюються поволі. Тому той час, який ось згадує Іван, це є виповнення з тих слів Господа, які він дав пророку Захарії, і вони в процесі ми чекаємо їх остаточного виповнення. Друзі, ми сьогодні зупинимо наше вивчення саме на цій історії про в'їзд Христа до Єрусалиму історії, яка свідчить про те, що Бог не відмовляється від свого народу, навіть незважаючи на його жорстокість і невірство. Ось такий наш Бог він завжди приходить на допомогу грішній людині. Він приходить навіть тоді, коли наше відношення до нього нещире. В цій історії з віздом Христа до Єрусалиму, яка записана Іваном, ми бачимо справжню мотивацію людей, які вийшли зустрічати Христа. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу. І воскресив Його з мертвих, через цей зустрів натовп Його, бо почув, що він учинив таке чудо. Народ зустрічав Христа не через те, що увірував в нього, а через те, що він, тобто Христос, учинив таке чудо, якого раніше ніхто не робив. Саме тому цей величезний натовп і не радував Христа, тому що Христос бачив їхні серця. Друже мій. Дозволь запитати особисто тебе, що мотивує тебе йти за Ісусом, що мотивує тебе служити Йому, відвідувати церкву, жертвувати? Що стоїть за всім цим? Бажання віддати себе цілком і повністю йому в розпорядження, так само, як він через свою любов до нас прийшов в цей світ, чи, можливо, за всім тим, що ти робиш, стоїть егоїстичне бажання отримати щось для себе, якусь вигоду, добре пожити. Або щось у цьому плані. Свого часу, звертаючись до народу, який йшов за ним, Христос сказав такі слова. Ми читали їх, коли досліджували шостий розділ відповів їм Ісус і сказав по правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. І одразу ж Христос дає людям пораду: пильнуйте не про поживу, що гине. Але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. Господь бачить наші з вами серця і наші наміри, Він розуміє нашу щирість і наше лицемірство. Справжні наші наміри слідування за Христом стають очевидними в момент випробування. І сьогодні ми з вами читали про одне таке випробування, яке пережили два послідовники Христа. Коли Христос прийшов на гостину в дім Симона Прокаженого, де серед запрошених був також і Лазар, якого Христос нещодавно Воскресив з мертвих, то це було своєрідним випробуванням для Марії, сестри Лазаря. Вона розуміла, що має якось віддячити Христу за те, що Він зробив. Також вона розуміла, що життя Христа наближається до закінчення, і вона зобов'язана приготувати його до поховання. Це був виклик для Марії, це було випробування цінностей її серця. Найдорожче, що було в Марії на той час це літра мира з найдорожчого нарду пахучого. І вона намастила цим Ісуса. Вона віддала йому найдорожче це дуже схоже на те, як вчинила бідна вдовиця біля храмової скарбниці. Вона пожертвувала Богу дві лепти, але це було все, що вона мала на той час. Вона пожертвувала для Бога все, і Господь це оцінив, і саме тому історія про бідну вдовицю записана на сторінках Божого Слова. Бог оцінює нашу ревність по відношенню до Нього, тому що Він бачить наше серце. Ви розумієте, про що я? Бог оцінює не те, скільки ми дали, а те, скільки при цьому залишилося. Тому що саме те, скільки у нас залишилося, говорить про те, наскільки ми оцінюємо Господа. Про вчинок Марії в Євангелії від Матфія написані такі слова. По правді кажу вам, де тільки оця Євангелія проповідувана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказане й те, що зробила вона. Ось виявляється, як Господь оцінює нашу ревність по відношенню до Нього. Ісус Христос очікує від нас все або нічого. Саме тому апостол Павло в посланні до римлян пише Тож, благаю вас, браття, через Боже милосердя повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові як розумну службу вашу. У посланні до коринтян цю ж саму думку він продовжує такими словами А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, але для того, хто за них був умер і Воскрес. Марія. Готова була жити для Ісуса? Чи готовий ти до цього, шановний слухачу? Важкі життєві випробування виявляють наші справжні цінності і мотиви наших сердець. Для апостола, який став зрадником, вчинок Марії, про який ми читали сьогодні, також був своєрідним випробуванням. При цьому виявилися також і його справжні цінності. Тільки, от що це були за цінності? І говорить один з його учнів Юда Іскоріоцький, що мав його видати, чому мира оцього за 300 динарів не продано та й не роздано в Богам. А це він сказав не тому, що про Бог їх журився, а тому, що був злодій, він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. Вчинок Марії виявив гнилизну і зіпсованість серця Юди. Таким чином, одна і та ж сама подія проявляє у когось щедрість, людяність, жертовність, а в когось жадібність, егоїзм і нечесність. Один і той самий випадок, а реакції такі діаметрально протилежні. Друзі мої, наші реакції на ті чи інші обставини свідчать лише про одне про справжнє наповнення нашого серця. І ми маємо зрозуміти, що знаходиться в нашому серці. А якщо ми цього не розуміємо, то маємо помолитися до Бога молитвою 138 го Псалму Випробуй Боже мене і пізнай моє серце, дослідити мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою і на вічну дорогу мене попровадь. І якщо ви молитиметесь щиро, то Господь відкриє ваші очі на ті речі, які йому не подобаються, і він допоможе від них позбавитися. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі свої відгуки. надсилайте нам за посиланням знизу.